Привіт! Це Анастасія, ваш менеджер з продажу. Зараз я покажу вам дві однакові квартири, але з різним плануванням та готовністю. Ці квартири майже ідентичні. Тут дві житлові кімнати, велика кухня, передпокій, санвузол та власна лоджія. Пішли зі мною, подивимося все. Ця кімната, як дитяча, облаштована для двох діток. Тут батьківська спальня з великим ліжком та шафами. На кухні достатньо місця для кухонних меблів та обіднього столу, а зразу з кухні є вихід на лоджію. Ця квартира продається з ремонтом, меблями та технікою. Можна заїхати хоч завтра. Вартість цієї квартири дев'яносто сім тисяч доларів. Її можна придбати в єОселю чи єВідновлення. Але якщо ви готові чекати і робити ремонт самостійно, пропоную розглянути таку саму квартиру у двадцять сьомому будинку. Його